11 ранку. На футбольному полі Юрівської загальноосвітньої школи починається дитячий турнір. На чемпіонів чекають престижні медалі, кубок, а ще футбольний м'яч – мрія будь-якого хлопця. Вручити його має сільський голова Дмитро Шульган. І хлопці не жаліють сил, аби і медалі, і кубок, і жовто-синій м'яч дістався саме їхній команді. Тим часом на майдані села вже поставили сцену, і біля неї почали збиратися перші гості. Та ні, не гості, господарі свята, бо їх день сьогодні – День об'єднаної громади сіл Віта Поштова та Юрівка. Вперше разом не ділячись на твоє і моє село. Віднині все разом. І школа, до якої добудують ще один корпус для 5 класів та актової зали, і новий автобус шкільний, і баскетбольний майданчик, садок, що теж добудують за рік, майбутній ландшафтний парк, спільне комунальне підприємство «Віта», своя сільська охорона. І, звичайно, гроші в спільному бюджеті, яких ще 2 роки тому було лише 1,5 мільйони, а вже сьогодні 7,5. А попереду децентралізація. Грошей спільних ще більше буде. Однак, що це все проти безкоштовної солодкої вати та гірок батутів дитячих? Їж та катайся досхочу. Ось воно – щастя. Нарешті третя година, яку всі так чекали. Час офіційно свято розпочинати.
Гурту громади немає й поради, а слово до слова, то й вийде розмова.
Доброї, щедрої, благословенної днини вам, шановні добродії, доброчинці, друзі та гості нашої громади. Сердечно вітаємо вас зі святом! Голова сільської ради Вітопоштової Дмитро Юрійович Шульган.
Доброго дня, шановна громада! Від щирого серця рад вітати вас на нашому сьогоднішньому святі. Якось час так сплинув дуже швидко, і за рік було зроблено, в принципі, мало чи багато судити вам. Проте цей рік, як для мене, він ознаменувався роком нових досягнень, нових змін. Мирного неба, здоров'я та благополуччя ваших сім'ях. Дякую.
Ми будемо просити всіх святих, які знаходяться біля престолу Всевишнього, про те, щоб вони завжди всю нашу громаду, кожного і окремо оберігали від всіх злих кознів і напастів.
Щоб наші діти бачили тільки мирне небо над собою, щоб повернулися всі наші солдати, наші воїни живими, здоровими додому. І щоб Господь і Пресвята Богородиця благословили вас на многое-многое літо.
Давайте разом і помолимося. Господу помолимося.
Владику Вседержителю, Господи многомилостивий, прийми молитви і смиренні сльози наші, що приносимо перед Твоїм святим алтарем в цей час біди і скорбот народу Твого. І Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки віков.
Хотів би привітати отця Віталія з днем народження, яке відбулося 30 вересня, і побажати вам многії літа.
Особливі слова привітання хочу передати від лідера Радикальної партії Олега Ляшка, від районної організації Києво-Святошинської радикальної партії. Представляючи інтереси Чабанівської селищної ради, хочу також передати поздоровлення від голови ради Кирзлієва Олександра Федоровича, побажати вашому населеному пункту процвітання і правильного вибору на шляху об'єднання громад.
Року. Присвоїти жителю села Віта Поштова Спірову Євгену Аркадійовичу звання почесний громадянин Вітопоштової територіальної громади. Року. Присвоїти жительці села Юрівка Демурі Марії Федорівні звання почесний громадянин Вітопоштової територіальної громади. Присвоїти фізичній особі-підприємцю Костинській Олені Олександрівні, яка здійснює підприємницьку діяльність на території села Віта Поштова, звання почесний підприємець Вітопоштової територіальної громади.
Я вітаю вас, бажаю вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, всього самого-самого найкращого. Дякую.
Висловити подяку благодійному Боярського благочиння, протоієрею Володимиру Петращуку, настоятелю храму святого великомученика Дмитрія Слуцького, село Юрівка. Протоієрею Віталію Кольченко, настоятелю храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці, село Віта Поштова. Протоієрею Сергію Антонюку, настоятелю храму преподобних Антонія і Феодосія Печерських, село Віта Поштова. Бутриній Оксані Іванівні, голові громадської організації «Сильна громада, заможне село», громадському активісту.
Хотів би додатково ще зазначити, що завдяки даній особі ми в цьому році отримали близько 300 тисяч грантової допомоги на розвиток нашого села, в тому числі кошти на початок робіт по створенню першого парку в нашій громаді. Дякую.
Вовкогону Миколі Олексійовичу, тренеру по волейболу. Гончаренко Марії Володимирівні, художньому керівнику клубу. Грабчук Людмилі Іванівні, головному лікарю Юрівської медичної амбулаторії. Довганю Василю Федоровичу, Задорожному Василю Анатолійовичу, керівнику громадського формування «Віта Захист», голові адміністративної комісії виконавчого комітету. Котирло Софії Андріївні, народному умільцю. Ловягіну Анатолію Пилиповичу, директору Юрівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Мельник Людмилі Григорівні, завідуючій бібліотекою, село Юрівка. Народного хору «Вербиченька».
І ми вже з Наталією Григорівною працюємо над тому, щоб створити і маленьку перлину дитячий хор. Скоро чекайте.
Дякую всім вам, дякую своїм хористам, співакам.
Пацьорі Леоніду Леонідовичу, громадському активісту. Пацьорі Тетяні Іванівні, завідуючій бібліотекою села Віта Поштова. Соловйовій Аллі Олександрівні, громадському активісту. Тарасов Віталій Віталійович, командир військової частини А0799. Лисенко Євгеній Леонідович, командир батальйону військової частини А0799. Тонкель Олександр Леонідович, учасник АТО, голова громадської організації «Спілка учасників АТО сіл Віта Поштова та Юрівка». Іванчук Микола Степанович, учасник АТО, громадський активіст. Тим Анатолійович, учасник АТО, член виконавчого комітету. Зустрічайте, Ірина Січкаренко та дитячий танцювальний колектив «Дивертисмен».
Ми талантами своїми і красою вразим всіх, Бог нам дав єдине щастя, а у змінах жити гріх. Не цураймося ніколи, усіх Серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала.
Слово предоставляем Мирославе Смирновой, голове Киево-Святошинской администрации.
Доброго дня!
Зустрічаємо хлібом сіллю.
Доброго дня, шановні! Хочу дійсно привітати вас з святом, побажати нам всім мирного неба над головою. Я хочу побажати нам всім розвитку, єдності, взаєморозуміння і щоб кожен з нас розумів, що ми всі разом відповідальні за країну. Хочеться подякувати старшому поколінню за те, що ви трудилися, а молодому поколінню хочеться побажати не боятися, брати на себе відповідальність. Бажаю всім сміливості, бажаю всім єдності і здоров'я. З святом вас! Дякую вам!
В цей день хочеться побажати злагоди вашій громаді, хочеться побажати миру вашій громаді та нашій державі. І знаєте, ну, терпіння, мабуть, та мудрості в прийнятті рішень і найголовніше – Божого благословіння кожній оселі нашого району.
Ну і дозвольте відзначити подяками Проценку Володимиру Миколайовичу. Подяка директору КП «Віта» Глушаниці Володимиру Анатолійовичу. Євгеній Аркадійович, вам подяка. Гарного вам свята, гарно посвяткувати, гарно провести цей час нам всім разом. З святом вас, дякую.
Тут я народилась, тут я і живу. Всі дороги звідси вдалеч вікову. Тут коріння предків щедро проросло, мій коханий краю, ти моє село.
Дуже хочеться, щоб села розвивалися, щоб вони не залишалися в тому стані, в якому вони були. Дуже добре, що молодий керівник. Він прийшов, в нього багато ідей. Далі в нас попереду багато роботи, багато проблем, які нам треба буде вирішити, але справимося.
Ми тебе
Дуже багато проєктів, які ми плануємо, у тому числі і у Віті Поштовій. Я думаю, що найближчим часом ми вже завітаємо для того, щоб перший з них разом з головою відкрити.
Переможним шляхом іти, протиставити біді спільні дії до намічених висот, з усуванням перешкод марш у вирій. І віддавши всіх себе, не зважаючи на все дні і ночі, ми розділимо з тобою, дотягнувшись до небес, бо так хочемо. І душі до серцю в кожній вдарі серця.
Сегодня мы впервые празднуем День громады, то есть день нашей единой громады, жителей сел Виты Почтовой Юровки. Это новшество для нашей громады, но мы, как я вижу, это новшество сработало на ура. Людям ждать только одного – благополучия и процветания наших сел. Это может выражаться во всем. Это и формирование туристической привлекательности, стратегии развития, привлечение инвестиций и так далее. То есть много направленностей, мы с этим справимся.